Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. І сьогодні я вже планую вкривати гортензії на зиму, тому що вже так достатньо скоро прохолодно буде. Сьогодні ще така сонячна і яскрава погода, але то все ненадовго. Вже передають дощі і сніг, тому вирішила все-таки вже сьогодні взятися за цю роботу, тим більше, що у мене вже все є, все готово, все підготувала. Тому сьогодні покажу вам і розкажу, як то все буду робити. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали.
Одразу скажу, що сьогодні будемо говорити саме про крупнолисті гортензії, тому що вони такі, друзі, досить вибагливі і в нашому кліматі потребують обов'язкового укриття на зиму. Я знаходжуся в Київському регіоні і, на жаль, без захисту такі гортензії взимку вимерзають. Ось це, до речі, гортензії Endless Summer, безкінечне літо, які я висадила цьогоріч, і продавець якби мене <laughs> запевняв, що вони квітують як на цьогорічних, так і на торічних пагонах. Але, друзі, вивчивши достатньо багато інформації про ці гортензії, я все-таки схиляюсь до того, що на минулорічних пагонах вони квітують краще. Але подивимося. Будемо все це зараз, друзі, вкривати. Отож, поділю це все на етапи, щоб вам було зрозуміліше. Перший етап, друзі, це прибирання листя. Починаю із своєї найбільшої гортензії. Це вже такий достатньо дорослий кущ, росте вже тут багато років. На жаль, сорт я не знаю, але це саме той вид, у якого після підкислення ґрунту квіти стають такі от фіолетово-рожево-сині, дуже гарний такий ефектний сорт, величезний кущ, суцвіття, шапки в нього просто великі, більші от за долоню. І моя задача полягає в тому, щоб максимально зберегти всі ці бруньки, які вже сформувалися, щоб наступного року отримати ну, таке достатньо рясне і красиве цвітіння, тому що якщо уявити цей кущ повністю квітуючим, то це, ну, має бути взагалі неймовірна краса. Минулого року я теж вкривала <clears throat> цей кущ, але зробила це так достатньо просто. От купила спеціальний такий чохол для рослин, мабуть, ви бачили, отак з зав'язкою знизу, і наділа, і все. Але е, досвід показав, що <laughs> якби цього, друзі, недостатньо, тому що коли взимку температура опускалася нижче мінус п'яти, то всі бруньки під тим чохлом, на жаль, вимерзли. Тому цього року робитиму все трішки інакше і використовуватиму біле агроволокно, яке буду в декілька шарів обмотувати, щоб зменшити такий ризик промерзання. Під кущем також все листя, друзі, прибираю, тому що опале листя, воно утримує вологу, може пріти, накопичувати там якісь грибкові спори і провокувати якісь хвороби. Мені це не потрібно. Ось, а, тому <clears throat> все це прибираю, а також суцвіття також зрізаю. Дивіться, які вони величезні, гарні і декоративні. Їх можна висушити та використати як осінній <laughs> такий або зимовий декор вдома. Так що дуже красиві, збережу, друзі. Тож сьогодні таку роботу ми виконуємо, і гортензія, подивіться, достатньо така велика, такий букет, подивіться, який вийшов, просто гігантський. Думаю, використаю її у себе вдома як декоративний елемент. Наступний етап, друзі, це підсипання кислого торфу під корінь. І це потрібно для того, щоб утеплити прикореневу зону і підтримати оту потрібну кислотність ґрунту, яка впливає якби на яскраве цвітіння взагалі. І ось такі, друзі, знайшла хомутики в епіцентрі, хочу використати їх для підв'язування пагонів цього року. сто штук, сто шістдесят гривень. І нитку також взяла, так що подивимося, як піде. Мені здається, що з хомутами робота піде значно швидше. Отож я просто беру кислий торф і просто насипаю отак його навколо кореневої зони. Кущ достатньо такий великий, тому в мене пішло, друзі, майже три пачки. І далі починаю підв'язувати ці пагони. Роблю це частинами, бо взагалі розмір куща не дозволяє охопити все одразу. І хомутики ці тримають достатньо чудово, і це значно зекономило мені час. Частину стягнула саме ним, а от зверху ось так от стягнула ще трішки ниткою, щоб до середини їх всіх змістити. І, друзі, зараз буду брати агроволокно. Це е, звичайне таке агроволокно біле з щільністю п'ятдесят, і в упаковці тут десять метрів є. І е, починаю обмотувати гортензію в декілька шарів. Роблю це для того, щоб максимально її захистити і зберегти оці от всі бруньки, які вже <laughs> сформувалися цього року. Бо я дуже хочу, щоб от наступного року вона нарешті, друзі, рясно зацвіла, бо потенціал у цього куща просто неймовірний, і всі шанси у цього куща є. Так що е, сподіваюся, що все це не вимерзне і буде дуже красиво. І от, до речі, плівку, друзі, ні в якому разі не використовую. Це от просто, ну, найгірше, що взагалі можна зробити. Оце я так вважаю, чесно вам скажу. І коли я бачу відео, як хтось там загортає рослини чи гортензії, там, де любі рослини в плівку, мені от щиро шкода ті рослини, тому що сама плівка, вона не дихає, і під нею накопичується конденсат та волога, і це ну, якби не той матеріал, який варто використовувати для живих рослин. Ось так от внизу все це закріпила ще агрокілочками, щоб воно трималося. І подивіться, який мішечок взагалі вийшов, навіть трішки схожий на подарунок. Так що сподіваюся, що все буде добре, і пішла далі. Отож, далі буду вкривати молоді гортензії Endless Summer, які я висадила цього року. І тут в мене буде трішки інший підхід, друзі, бо я зроб-, хочу зробити такі невеличкі каркаси. Зараз вам все покажу, щоб легше було накрити кущі агроволокном. Спершу прибираю все листя, воно не потрібне так само. Ну, принцип один і той же, його в будь-якому випадку потрібно видалити. І також, е, вирішила зняти автополив, щоб він не зимував разом із рослинами. Він так достатньо легко монтується, і відео про нього я вже знімала, можна його подивитися на моєму каналі. Е, лінк вам залишу. Але зараз от вирішила все-таки його прибрати і паралельно очищаю ґрунт от навколо, навколо цих коренів, щоб засипати туди кислий торф. Оскільки ці гортензії ще такі достатньо маленькі, то вирішила все-таки, друзі, зробити на них каркаси. І навіть якщо деякі гілочки там трішки підмерзли, то, бачите, всі бруньки в цілому живі і рослини в цілому всі в порядку. Так що підсипаю кислий торф під корінь для утеплення та такого додаткового підживлення. І, друзі, далі знову беру свої хомутики. Це дуже зручно, друзі, і швидко. Прям дуже радію, що я побачила їх і не треба нічого відрізати, возитися з тією ниткою. Мені дуже сподобалась ця ідея, тому що дуже такі універсальні хомутики, і вони завжди е, потрібні там взагалі не тільки для рослин, а й в господарстві. Каркаси, друзі, буду формувати у вигляді таких от вігвамів, і це звичайні підставки для рослин. Потім можна буде їх перевикористати там як підставки для помідорів, для огірків, там якісь, ну, в цілому достатньо така універсальна річ. І вже зверху буду накривати агроволокном, яке вже потім, ну, ще раз буду тим хомутом скріплювати. Кілочків <laughs> для фіксації оцих от підставок не вистачило, але, ем, друзі, підручними матеріалами також ці всі каркаси можна зробити. Тому, друзі, зараз беру агроволокно і формую такі <laughs> знов невеличкі подарунки, такі мішечки, які внизу також прикріплюю агрокілочками, щоб то все не розлетілося, не спало. І вийшло достатньо багато. У мене тут п'ятнадцять маленьких кущів і такий, знаєте, чималий <laughs> шмат роботи, особливо враховуючи, що дні зараз вже короткі і о четвертій вже темно, і ще почався такий невеликий дощик, тому мені, друзі, так довелося попрацювати, бо це не всі є кущі у мене, у мене ще є чотири кущі, які потребують укриття, так що роботи вистачає, друзі.
Е, зазвичай, е, висаджують волотисті гортензії в таких, е, кількості, тому що вони не, е, якби по-, не потребують ніякого укриття, а от крупнолисті дуже вибагливі і потребують до себе більшої уваги. Це потрібно ма-, е, брати до уваги. Я про це знала, я на це якби <laughs> свідомо йшла. І ось такі пакунки, подарунки вийшли, маленькі мішечки, ніби, знаєте, Святий Миколай пройшов через ліс і от залишив їх, ці мішечки, щоб потім рознести по різних домівках. <laughs> Ну що, показую результат роботи, все завершила, всі гортензії вкриті, все встигла, трішки втомилася, бо довелося побігати, дуже багато кущів, але нікого, нічого не пропустила. Тут було два кущі, і ось ще один Endless Summer знаходиться на цій клумбі, теж його повністю вкрила. Так що все тепер готово до зими. Ну, наступного дня, друзі, вирішила також вкрити всі троянди сорту Флорібунда. Це тут такі в мене як Jet Set, Татон і одна плетиста Цезар. Це молоді саджанці, і вони все-таки потребують якогось, е, додаткового захисту, тому нар-, нарвала, нарізала лапника, і, е, це мені, до речі, су-, сусідка підказала, і вирішила також спробувати такий метод, не агроволокно. Тому буду зараз, друзі, просто підсипати під корінь, е, землю, під, е, кожен, е, кущик, і це якби допоможе утеплити кореневу зону і захистить від промерзання ці молоді саджанці. І, е, також наверх потім вже накрию, отак от накрила лапником, бо хвоя дає додаткове також утеплення і затримує сніг. Отож, така робота була мною виконана цими вихідними, і вважаю, що час пройшов не дарма. Я трішки попрацювала, друзі, захистила свої рослинки і підготувала їх до зими. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім, друзі, бажаю затишку в ваших оселях, тепла, натхнення для роботи в саду і радості від ваших рослин. Всім па-па-па-па і до наступних відео.